двадцять першого жовтня любителі яблук у всьому світі відзначають Всесвітній день яблук. Яблуня – найпопулярніше фруктове дерево, тому і заслуговує на таке свято. Восени багатий врожай яблук символізує достаток та благополуччя української родини. У пам'яті зринають рядки українського поета Максима Рильського «Яблука доспіли, яблука червоні» чи Миколи Руденка «Ви їли яблука з моєї України?» Яблуня – одна із тих рослин, на яку вже первісна людина звернула увагу і почала використовувати для своїх потреб. Археологи знайшли докази, що люди вирощували яблуні шість тисяч п'ятсот років до нашої ери. Її вирощували ще в стародавній Греції і стародавньому Римі, на територіях Єгипту і Палестини. В античні часи яблуко поширили в Європі римляни, а до історичних поселеннях у Швейцарії були знайдені обвуглені плоди яблук. За підрахунками учених, сьогодні яблуневі сади займають на землі п'ять мільйонів гектарів. За статистикою, практично кожне друге плодове дерево на землі – яблуня. Найбільше яблуко, зареєстроване у книзі рекордів Гіннеса, важило півтора кілограма. Найменші яблука величиною трохи більше горошини. Найважче яблуко виростив у дві тисячі п'ятому році в Японії Чісато Івасакі, і воно важило один кілограм вісімсот сорок дев'ять грам. Яблука не тонуть у воді, так як двадцять-двадцять п'ять процентів їх маси становить повітря. А чи знаєте ви, що саме завдяки яблуку з'явилася губна помада? Сама назва помада походить від французького слова «яблуко». Помада була винайдена завдяки кардиналу Ришельє, який дуже любив запах яблук і попросив аптекаря виготовити йому бальзам для губ з таким запахом. Останнім часом авторитет яблук ще більше зріс, вони увійшли в обов'язковий раціон космонавтів. Виявляється, яблука добре переносять космічні швидкості, зберігаючись при цьому цілими, в той час як лимони та апельсини в стратосфері вибухають, розлітаючись на маленькі шматочки. В місті Кролевці Сумської області росте яблуня, яка належить до числа природних чудес України. Вік живого пам'ятника природи понад двісті років. Яблуня сад або яблуня колонія росте у вигляді величезного куща на території понад сто квадратних метрів. Вона вже давно втратила основний материнський стовбур, проте налічується близько п'ятнадцяти врослих в землю стовбурців гілок. Це єдина в світі яблуня, яка росте таким чином, і природа даного феномену досі не вивчена. Винятковим також є те, що з насіння виростають абсолютно звичайні яблуні.
На території стародавніх слов'ян було так багато диких яблунь, що мандрівники називали її Яблуневим царством. Вперше яблуневі сади були закладені в Києві на території Києво-Печерської лаври за Ярослава Мудрого. Про особливу плодючість яблуні знали вже трипільці, коли зображали насіння яблуні на своєму посуді. Яблуко зображено на вісімдесяти офіційних гербах, тобто символ яблука широко поширений у світі. Одне з найвеличніших відкриттів, за легендою, також пов'язане з яблуком. Вважається, що Ньютон прийшов до закону всесвітнього тяжіння, звернувши увагу на яблуко, що впало з гілки, і вперше замислився над тим, чому, власне, речі падають донизу. Казки, в яких зустрічається яблуко: Білосніжка та сім гномів, пані Метелиця, гуси-лебіді, Хаврошечка, молодильне яблуко та багато інших. Сік в яблуку не має кольору і прозорий, як вода. При вичавленні яблучний сік набуває бурого кольору через взаємодію з повітрям шляхом окислення. Яблука широко використовують в кулінарії, печуть з них пироги, шарлотки та багато чого іншого. Яблука містять пектин, розчинну клітковину. Яблучна яскрава шкірка – джерело флавоноїдів, сполук, які мають антиоксидантну дію. Яблука зменшують прояви астми, допомагають берегти здоров'я серця та судин, запобігають переїданню та допомагають тримати в нормі вашу вагу. Прислів'я про яблука. Кисла яблуня солодке яблуко не вродить. Яка родина, такі діти. Яблуко від яблуні далеко не падає. Які батьки, такі й діти. Яблуко від яблуні далеко не откотиться, а хоч откотиться, то хвостиком обернеться. Таке саме значення. Від одного гнилого яблука увесь віз гниє. Один лихий чоловік може зіпсувати все товариство. Промінь сонця, упавши на яблуко, потребує часу перемінити сік поживи. Народне пояснення законів природи. Достигле яблуко само з дерева падає. Значення, як сказано. Сподіваюсь, що цікаві факти стануть причиною з'їсти ще одне яблучко. Дякую за увагу! До нових зустрічей!